Хочу з вами поділитися одним моментом. У мене там шалена білка, бачите, прямо. <laughs> А дивіться, зараз всі кажуть про цей перехід, важкий перехід. Ви зробили перехід. Куди ви зробили перехід? В двері сусідню, в сусідню вселенну. Куди перехід? Перехід іде тільки енергетичний. Я вам розкажу, дивіться, є люди, які ми проживаємо багато життів. Я це знаю, я це бачила, бачу і можу і вас туди провести, якщо треба. Перехід происходить на енергетичному рівні, тобто енергія Землі, енергія Всесвіту, енергія Творця зміщує там все, піднімає на п'ятий вимір. Тобто Земля просто в тому ж висить в просторі, але вона піднімається енергетично. Ти диви, вона співає мені. Піднімається енергетично вище, вище земля, і енергія її змінюється. Вона може розширятися навіть. Ми цього можемо, хоча я вам скажу, ми помічаємо і вулкани зараз, і все. В общем, таке довгий, розмова довга. Так що ж це за перехід такий прекрасний? Симптоми переходу. І ви, звісно, знайдете у себе всі симптоми переходу, які ці блогери, шмохери кажуть вам. І ви будете: ого, ніфіга собі вона умна, чи він умний. Ребята, перехід енергетичний зроблять всі. Але є люди, які проживали життя, кармічно там от вони відпрацьовували, у них обнулилася там кармічна програма, все. І тепер вони підуть далі вже в нове життя. Вони в цьому житті живуть собі. От бачили таких людей, у яких все життя прекрасно, от нормально, от все, але вони не дуже духовні. Ну от просто люди, просто їм хорошо живеться, вони не паряться. Є такі, реально є. Ця людина цей перехід відчує просто як підйом настрою, ну там здоров'я покращиться, типу вона виздоровіла від чогось. Все. Інші люди перехід цей відчують, старічки, може бути, може люди, які вже кармічно відпрацювали всі програми, і далі їм не можна йти в цей якоби перехід, вони просто завершують існування фізичне в цьому, на цій землі. Все. Оце лякання, мені так подобається, що всіх лякають ці... <laughs> Ну, ви поняли мене, да? Лякають настільки, що, Боже, не дай Боже ж перехід, і ти перехід, а в тебе є головокружіння, у всіх зараз головокружіння. Цей перехід буде тривати ще, може, 40 років. Не може, так мені показували 40 років. Тож, успокойтесь, живіть своє життя, розвивайте себе, якщо ви хочете. Якщо людина не хоче, їй той переход до одного місця. Вона просто захворіє і скаже, о, щось боліти почало, все. Живіть спокійно, з любов'ю. Все. Я все сказала. <laughs>